Так.
У вас є документи, що ви регламентуєте ціну?
Так, у нас є ціни, рекомендовані ціни. У нас є ціна.
Рекомендовані чи обов'язкові?
У нас є ціна, послухай. У нас є ціна ринкова, ми моніторимо кожен день ціну на ринку. Ми моніторимо ціни в торговій мережі, є другі ціни. І потім рекомендована ціна на 10-15% нижча від тих цін, які є, дехто й продає на 20.
Зрозуміло, ви рекомендуєте ціну нижчу від середньоринкової, але чи це означає, що фірма отримує збитки від продажу продукції по тій ціні, яку ви рекомендуєте? Друге, хто слідкує за дотриманням цих цін?
Кому закрити? Це так не потрібно цих ярмарків, ми з задоволенням їх не будемо проводити.
Шановні депутати, будь ласка, одну, Андрій Іванович, Андрій Іванович,
Ми робимо це для найбідніших верств населення. Якщо це потрібно, ми будемо робити. Не потрібно вам, не будемо це робити.
будь ласка, не робіть балагану. Андрій Іванович, вас депутат чітко запитав, ви зайшли в далекі дебати. 100 тисяч ви хочете дати премію кому і в який спосіб? Якщо є чітка відповідь, скажіть.
Я відповім на це питання.
Якщо відповіли, будь ласка, Шафранський народний.
Я відповім на це питання.
Шафранський, включіть, будь ласка.
Я пропоную припинити тут дискусії, лікбез. Повірте, як сказав Андрій Іванович, ніхто, як працівник адміністрації, я скажу, ніхто з тих керівників.